Пане Владиславе, вочевидь, якщо дивитися на складові російської армії, то в глобальному сенсі нічого не змінилося. Велике угрупування, велика кількість техніки. Бери її і кидай куди ти хочеш, в червні, в липні, в серпні, в вересні. Тим не менше, вони фактично дочекалися старту листопада, увійшли в один із найважчих сезонів і почали свої активні бойові наступальні дії в районі Авдіївки, на сході нашої країни і не тільки. Чи розумієте ви логіку, чого вони чекали і чому вони розпочали це саме восени, фактично на старті зими?
Звісно, вони були змушені до того рефлексувати на український наступ та контрнаступ на певну ділянку фронту задіяли для стримування українського наступу фактично всі наявні них ресурси, а до того ж проводили накопичення відповідних своїх можливостей. Бо, до прикладу, ще 2 місяці тому назад українська розвідка оперувала цифрою 400 тисяч російських тих самих чмобіків, які були долучені до так званої спеціальної військової операції. Нині цифра дедалі частіше лунає на рівні 441 тисяча. До того ж, на кілька тисяч збільшився ворожий контингент, що діє на території областей, що межують з Україною, йдеться про Курську, Брянську та Дніпропетровську області. Якщо 2 місяці назад ми чули цифру десь 27 тисяч, зараз вже понад 30. Тобто ворог, навіть незважаючи на шалені втрати, а ми бачимо у зведеннях від українського генерального штабу рівень втрат ворожого війська від 600 до понад 1000 осіб на добу. Тим не менш, навіть за таких умов ворог спромігся накопичити певні ресурси. І зараз ту свою чисельну перевагу він намагається трансформувати в якісь там територіальні здобутки. Він вбачає в тому, що інтенсивність ведення наступальних дій української армії кратно зменшилась. Ну, природи, це тому є абсолютно природні пояснення. Справа в тому, що починаючи від 4 червня цього року українська армія вела запекли бої на різних ділянках фронту. Ну, звісно, що концентрація зусиль була на півдні Запорізької області, тож очевидно, що вихолощені запаси нашого озброєння, військової техніки, і тут потрібен час. Потрібен час для відновлення наших ресурсних можливостей, для поповнення наших запасів. І ворог намагається скористатися цією паузою в наступальних діях української війська, щоб самому здобути якісь переваги на полі бою. В будь-якому разі я певний, що зима буде буремною та пекельною, бо ворог має ресурси, ну а відповідно нашим військам відступати нема куди, бо це наша земля і треба боронити.
Так, знаєте, я пригадую слова як американських генералів, так і українських, які говорили, що не буде жодних сезонних пауз, і український наступ як розпочався влітку, так і буде продовжуватись. І здається, що ми якраз цьому в підтвердженні бачимо інформацію з лівобережжя Херсонщини.
Чи можете ви, пане Владиславе, нам розповісти про перспективи того, що там може відбуватися? Бо російська пропаганда, Міністерство оборони, як завжди, вони не зраджують своїм традиціям, вони розповідають про контрольованість ситуації, про те, як вони відкидають сили оборони, у той час, як міжнародні аналітики кажуть про те, що український плацдарм на лівобережжі Херсонщини, він тільки розширюється, ба більше ми знаємо, що навіть якусь частину техніки вже вдалося туди перекинути. Що у перспективі може відбуватися на лівобережжі Херсонщини?
Насправді перспектива українського наступу на лівому березі Дніпра залежить напряму, залежить від ресурсних можливостей українських сил оборони. Бо те, що наші морські піхотинці спромоглись створити та розширити в глибину від 3 до 8 кілометрів щонайменше 3 плацдарми на лівому березі Дніпра, це, звичайно, подвиг, звитяга та героїзм наших морських піхотинців. Але до того додати би ресурсів, зокрема артилерії, бронетехніки, в тому числі і танків, систем протиповітряної оборони, потрібна понтонна мостова переправа. Ми з вами добре пам'ятаємо, що минулої осені ворог, коли тікав з Херсону та його передмість, підірвав усі мости, що з'єднували між собою лівий та правий берег Дніпра. Зараз для того, щоб навести понтонно-мостову переправу, а відстань між берегами Дніпра там близько 1000 метрів, потрібно реалізувати край складну в інженерно-технічному плані операцію. Бо ті понтони між собою треба зафіксувати на берегах. І ключове, як убезпечити ту понтонно-мостову переправу від впливу ворожої авіації та ворожої артилерії. Задача, як то кажуть, з зірочкою, бо ворог має абсолютне панування в повітрі та в авіаційній компоненті, а для того, щоб ворог не мав змогу поцілювати переважною більшістю своєї артилерії, треба розширити плацдарм. Як це зробити, не маючи відповідної артилерійської та підтримки та бронетехніки, відповіді я на це питання не маю. У будь-якому разі, те, що зараз українські морські піхотинці спромоглись і тримають під контролем ті плацдарми, це чудова річ, бо ворог змушений рефлексувати на ці дії українських морпіхів, змушений перекидати додаткові ресурси на цю ділянку фронту. До речі, на півдні Херсонської області, за інформацією від нашої розвідки, ворог вже зосередив близько 65 тисяч своїх військовослужбовців, тобто він розуміє, які ризики може потенціально нести розширення плацдармів, бо, до прикладу, відстань від Дніпра до кримських перешийків на цій ділянці фронту складає близько 80 кілометрів. І такої потужної мережі інженерно- та фортифікаційних споруд ворог на півдні Херсонської області, на відміну від Запорізької області, того часу не створив. Тож очевидно, що динаміка бойових дій на цій ділянці фронту буде напряму залежати від ресурсних можливостей. Тут досить важко прогнозувати, бо надто багато інформації залишається за лаштунками. Були певні очікування щодо 17-го Рамштайну, але ж бачимо, що в звітах є лише якісь загальні фрази без серйозної деталізації. Тобто я не маю відповіді, чи матиме в найближчій перспективі українська армія повний комплект сил та засобів, щоб і далі вести бойові дії на тому ж рівні, як то було ще кілька місяців тому.
Пане Владиславе, судячи зі всього, ворог не лише на фронті атакує Україну, ведеться війна і в інформаційній площині. Днями в мережі почало з'являтися відео, на якому військовослужбовець або людина у військовій формі, так коректніше буде сказати, яка називає себе військовослужбовцем Збройних сил України, заявляє, що отримала наказ на мінування території біля кордону із Угорщиною. Так от наші прикордонники заявили, що такого наказу не було і це відео є фейковим. Хто, на вашу думку, є інтересантом в розповсюдженні подібних відеоматеріалів?
Ну, звісно, що війна, яку ворог розпочав у лютому 2014 року, і це важливо пам'ятати, проти суверенної України, почалося це з анексії Криму, вона є гібридною. І інформаційна складова в цій гібридній агресії є дуже вагомою. Здається, ну, мало було дивним те, що ми ще маємо звертати на такого роду фейкове повідомлення, але треба віддати належне російським іпсошникам. Вони чим далі, тим краще реалізовують свою місію і брешуть більш вичурно, більш натхненно та наполегливо. В будь-якому разі аудиторія цих інформаційних вкидів, вона може бути різнопланова. Звісно, що в такий спосіб ворог буде намагатись роздмухувати ситуацію на території нашої країни, створюючи певні такі деструктивні процеси. Аудиторія, на яку спрямована ця відеогидота, може бути знаходитися і безпосередньо на території Угорщини, бо ми пам'ятаємо, що через дещо неконструктивну позицію очільника угорського уряду пана Орбана ми маємо чимало клопотів в комунікаціях на міждержавному рівні. В будь-якому разі війна триває, ми маємо споживати інформацію максимально раціонально і чітко відрізняти брехню від правди.
Подякували за думки. Військовий журналіст і спікер Генштабу Збройних сил України 14-17 років Владислав СЕЛЕЗНЬОВ був на прямому цієї миті.